Виглядає гарно, це зверху ззовні. Тут понамерзало, це щищається, запотівань жодних не бачу. По зазорчиках гарно стоїть. Тут по зазорах мінімальні якісь є відхилення. Бачу, щось підмазували, тут якась м'ятина швидше за все була, її витягували. Тут гаразд. Решіточки, тут виглядає все ціленьким. Ця фара також виглядає цілою. Тут аналогічна ситуація з зазорами. Тут зазор, ну, плюс-мінус може бути. Мінімальні якісь скольчики, кілька цяточок є. Тут зазор аналогічний. Так, спічка, от машина буквально кілька хвилин заведена, вже прогрівається. Лобове в нас замінювалося. Звідси воно виглядає цілим з цього ракурсу. Так, переднє ліве крило виглядає без зауважень. Порожик тут рівненько. Цей дефектик я показав, тут якісь царапини швидше, або... Та, тут якась мінімальна царапинка буде. Ось, частково тут понамерзало, складно однозначно озвучити. Так, тут гаразд, колісний диск у нас трошки має бордюрки. В цілому він в доброму стані. Так. Гальмівні диски мають мінімальний, ну навіть не мінімальний, мають певний знос, мають бортик. По колодках там запас достатньо добрий. Гума у нас зимова, Ultra Grip Ice, здається, Goodyear. Так, Goodyear. Року випуску я тут не бачу, з іншої сторони. Подивимось, протектор чудовий. У мене на машині такі ж шини. Так, тут трошки підпаяний локер, але він є на місці. Тут я ржавчини не бачу якоїсь. Тут все сухенько, тут усе гарненько. Амортизатор. Так, що тут просто наліт поверхневої ржавчинки. Загалом, як на Мазду, тут стан досить гарний кузова. Тут у нас усе гаразд. Тут якась царапинка буде. Тут загалом виглядає добре, тут ржавчина взялися, ржавчина є. Не здивуюся, якщо тут буде шпаклівка. Тут так само по арці є ржавчина. Болячка Мазди все ж таки не оминула і цю Мазду. Тут усе гаразд, гальмівні диски мають мінімальний якийсь знос, колодки в гарному стані. Ззаду у нас інша гума. Стара, я так бачу, бо є мікротріщини, але по протектору добре. Тут ось показую зблизька є плями ржавчини. Але щоб сказати, що щось дуже страшне, то ні. Хоча зачистити це зробити не зашкодить, бо буде гірше ставати. Так, цей ліхтар виглядає цілим, тут якийсь трохи збільшений зазор. Дивності жодної немає. Вихлопна гарно виглядає.
Фаркоп присутній, тут у нас все гаразд. Підігрів заднього так само працює, хоча я так розумію, що він частково працює, бо тут є смуга, яка не розмерзлась. Тут у нас зазорчик аналогічно, тут якась сяточка є. Так, тут все гаразд. Тут у нас трошки краща ситуація по арці, але все рівно ржавчинка присутня. Тут в глибині навіть трішки краще. Так, ця гума старіша. На жаль, рік випуску ми тут не побачимо, він, напевно, замаскований. Так. Тут все гаразд. Все візуально гаразд. Так, це у нас просто забруднення. Тут по зазорчиках добре, тут мінімальні якісь царапинки є. Так, це в нас гума гарно виглядає, колісний диск також, гальмівні диски аналогічно все. Тут ось більше ржавчинки немає, все приблизно так само. Тут все гаразд. Загалом авто виглядає по кузову доволі добре, тільки на задніх арках мінімальні нюанси. Розпотівається успішно, прогрівається, все гаразд.